Всім привіт! Сьогодні ми отримали замовлення з магазину MOYO. Це модуль оперативної пам'яті фірми Patriot DDR4, частота 2666 з таймінгами CL19. Він поставляється ось у такому напівпластиковому, напівкартонному кейсі. З картону тут лише тільки ось це. І сам модуль, він іде, звісно, в SO-DIMM формату, тому що це ноутбучний модуль. Тут іде наліпка, яка досить погано наліплена на нього, але знімати її не можна, інакше ви втратите гарантію, яка складає щонайменше 36 місяців. Цей модуль 1,2 вольти. Чіпи тут йдуть з обох боків, по 4 чіпи з кожного боку. І зараз ви бачите повні XMP профілі, які вшиті в цей модуль, точніше всі частотні комбінації з таймінгами. Та розумієте, чи підійде він у ваш ноутбук, який ви його купляєте. Або окремо до вашого модуля, який встановлений, або до розпаяної пам'яті. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Залишились питання? Задавайте в коментарях.